Привітний та завжди усміхнений. Таким, згадують його друзі, був тридцятиоднорічний Дмитро Заплітний. Хоч більшу частину свого життя провів у Тернополі, та серцем завжди линув до рідного села Забойки. Саме його назву чоловік написав на синьо-жовтому прапорі, з яким і поїхав уперше в зону АТО.
Він вчився в двадцять шостій школі і ріс у місті Тернополі, був енергійним, спортивним хлопцем, мав багато друзів, але корні його були з нашому селі, і він прийшов добровольцем із нашого села Забойки.
Працювали одного разу на складі, в одній фірмі закинутий склад. Були все, матеріальні блага, там, ну, якісь комп'ютери старі, комп'ю-, все було там, можна було, дозволили нам взяти, що хто хоче. Всі взяли, можна так сказати, матеріальні блага. А він взяв прапор України. З тим прапором пішов воювати. Дуже добре. Всі, весь час усміхнений. От на всіх фотографіях контакт, подивіться, він весь час усміхнений.
Вперше на схід добровольцем поїхав ще у серпні. Після кількамісячної підготовки, розповідають друзі, Дмитра перевели у місце найактивніших бойових дій. Загинув герой під Дебальцеве від осколку граду, що влучив у блокпост. Помер, каже почепинський сільський голова Марія Палига, Дмитро відразу.
Він був доброволець, але він патріот нашої неньки України. Він казав: не діждетесь, не діждетесь, не діждетесь, але куля, осколок снаряда наздогнала його. Артемівську в лікарню ми його забрали і помер від осколка града, який влучив в нього.
Попрощатись із Дмитром Заплітним десятки тернополян спершу прийшли до Збаразького ка пе пе, а потім колона рушила на вулицю п'ятнадцятого квітня, де проживав герой. Поховають бійця завтра у рідному селі Забойки. Вічна пам'ять.